Підключення зі співом пташок. Що ж у мене, дівчата, таке? У нас були дощі і поки що грязно, все солоденьке закінчилося, а чогось хочеться. І ми вчора на ніч з сином зробили хліб-булку. У мене рецепт хліба, за яким я зазвичай випікаю, але додали горіхи, як вже таке робила, і дрібно порізали горішки, і крупно, щоб і ось такі були, і за рахунок цього міняється колір самої хлібини булки. Подивіться, яка м'яка вийшла. Додала туди ваніліну, залишалися цукати, сухого молочка. І ось таким чином зараз заварила собі чая і наріжу ось такої хліба булки. Не знаю, завтра як передають, і на сьогодні передавали дощ, але немає. І на завтра передавали дощ, але все ж таки, коли все закінчилося, то ми з сином спробуємо е, поїхати. У нас виходить, я розповідала, можна їхати в дві сторони, кілометраж один і той самий. Тільки до міста їхати ярами, а до селища їхати по рівній дорозі. І ми з сином спробуємо, тим паче, що е, я вже маю змогу надіслати один подарунок. Тож, якщо вийде, то завтра обов'язково до вас підключуся. Четвер, і ми ризикуємо їхати до села. Начебто небо безхмарне, але якраз в тій стороні, куди ми їдемо, там громиха. Я сподіваюся, що погода буде до нас благосклонна, прихильна, і ми зможемо туди-сюди проїхатися, а там нехай град, зливи, шквали вже будуть після того, як ми приїдемо. Побажайте нам удачі, тож поїхали. Так, подивіться, яка у нас краса. Наша вже рідненька вулиця. Треба розминати ноги, а то засиділися ми. Я насправді так скучила за велосипедом. Дуже хотілося розпочати. І тут у нас більш-менш завжди сухо. За рахунок чого? За рахунок того, що поля. Пригадуйте великі вітри, і як люди тут кожного разу не лагодять забор. Ну, оскільки тут не мешкають, то він постійно валиться, бачите? От. Так що їдемо. Тьомчик, як тобі їдеться? Нормально? Води не брали. Ми зазвичай воду з собою беремо. Ну нічого.
Нам десь їхати сорок п'ять. Зазвичай тут завжди у нас грязюка, тому що кущі і не провіваються. Бачите, як вже гарно. Ех, весіння краса, ліс. Так ось, їхати, я нагадую, нам десь хвилинок сорок п'ять і назад десь сорок п'ять. Ну, тобто, нехай три годинки, поки я зібрала один подаруночок на пошті відправлю, поки що один. От. Тому що, щоб відправити Укрпоштою саме від нас, я повинна щось замовити. А оскільки я нічого не замовляю, то я й відправити не можу. А в те село, в яке ми їдемо, там Укрпошта працює три рази на тиждень. Я вчора спитала в громаді, я туди і замовляла, тільки я забула, по яким дням, і там же все міняється, там іде скорочення. І виходить так, що вівторок, четвер і субота скорочений день. І ми вирішили якраз сьогодні четвер поїхати. Так, тож зараз буду вимикати камеру, можливо, десь іще познімаю. Я сподіваюся, що, що стабілізація працює і вас не трясе, як трясе камеру. Так, ну що, вийшли з пошти, посилочка поїхала, купили трішки насіння, і, але не купила головного щавель. Тут сказали, є магазин, в який можна зайти і ще подивитися насіння. Тож зараз будемо рушати до наступного магазину. Трішки місцевості покажу вам. Як то кажуть, вибралися в люди.
Ось тут і бібліотека, і зараз кружки повідкривали, клуб, мені здається, чи з карате, чи з боксу. Але їздити далеко. Влітку ми сюди приїжджали і на майстер-клас Артем ходив по миловарінню. Ну, може, цього літа щось також буде організовано і ми зможемо сюди приїжджати. Їдемо вже додому, зупинилися на привал попити водички. Пташки співають, краса, погода, все розійшлося, гарна, але ми ще забули зробити одну справу. Коли ми їхали саме до села, то нам потрібно було заїхати в сільраду. Я переписувалася і здавала документи ще восени на початку вересня. І всі бумажки вже готові, і нам телефонували, заберіть, заберіть, але я казала грязюка. І заради трьох бумажок, чесно кажучи, я їм так і сказала, що я не буду йти пішки. А вже коли просохне, коли ми будемо вибиратися до сусіднього села, воно і не місто, я не знаю, ну воно рахується як село. Їхали сюди, зачинено було, я не розумію чому, і, здається, четвер, робочий день. Зараз заїдемо, подивимося на зворотньому путі, чи працює, чи не працює. І я не купила синові морозива і пообіцяла, що обов'язково морозиво, тож подивіться, будь ласка, він поспішає, щоб матуся йому придбала <laughs> чогось смачненького, там є невеличка площадка. Ще посидимо, відпочинемо і будемо насолоджуватися весняним теплом. Зупинилися перепочити, з'їсти обіцяне морозиво. Тьомич подобається. <laughs> Каже, мамо, може, давай морозиво не їсти, тому що там так громихає в нашій стороні. Поки я ходила в сільраду, забирала справки, то те він питав, то те, то те. От. Тьома каже, мама, давай дуже швидко. Кажу, синок, ну сьогодні все на нашій стороні. Тому кажу, ні, давай поїмо морозива, бо дуже давно не їли, так хотілося. Я його не дуже полюбляю, але, знаєте, раз на рік можна з'їсти стаканчик білого пломбіру. Тьомич вибрав каштан з Орео. От. Тож сидимо на качелі і <laughs> дихаємо свіжим повітрям і насолоджуємося життям.
Так, ну що, я вже повернулася, швиденько попила каву і все ж таки туманить, і що там небо нам не каже, а прогноз обіцяє дощ. Я ж думаю, треба зайнятися обійстям, щоб я ще досадила, пішов дощик, і воно якомога швидше почало рости. Зараз покажу і взагалі розкажу хід своїх думок. Так, дивіться, в минулому році було чотири колеса, і саме вони були зайняті квітами. І я думаю, квіти – це дуже гарно, але коли буде рости якась зеленушечка, яку можна покласти до рота, то це буде набагато краще. Перше й останнє колесо я посадила лук для того, щоб, ну, як сказати, їсти ось ці пірця, зеленушечку. І коли прийде час садити базилік, шпінат і руколу, ми встигнемо його з'їсти. Далі в мене, значить, дивіться, який хід думок. Тут у мене ось такі гарні нарциси. Тут у мене нарциси, тюльпани, нарциси, тюльпани. Вони відцвітуться, я їх виберу і також посаджу те, що я вам сказала раніше. Далі, в минулому році я дуже хотіла придбати і посадити собі білі флокси. Мені передавали, це була ціла епопея по передачі цих квітів, але вони ціле літо цвіли, і я прям, знаєте, нарадуватися не могла, що у мене ця краса, спогади про дитинство ростуть. Так що ось такі колеса. Далі. Тут ось таке, бачите, імпровізований городик. Здавалось би, і багато, і небагато місця, але кожен шматок позбуватися пирія, я його викопувала з корінням і все це виносила. Тут у мене була петрушка, але вона вже, знаєте як, тільки починала рости навіть в минулому році і вже пішла колоситися, тож її потрібно пересадити. І що взагалі я думаю? Саме тут я дуже полюбляю гірочки, як і мої діти. У, усю цю територію, я так собі гадала, засаджу огірками. А саме, ось так зробила три колеса, їх не було. Тут у мене посаджена ось така петрушечка. Тут буде кріп. Це ж, ви знаєте, я ще, ще раз хочу сказати, той садовод, це, як вона, турецька гвоздіка. І я не знала, що вона двохрічна, тільки на другий рік вона починає цвісти. І бачите, як я посадила густо, тож я дивилася, тут є коріння, я буду розсаджувати. І ось всі ці колеса будуть зайняті саме те, що я вам розповідала. Далі подивіться, скільки багато м'яти. М'яту я обожнюю. В Харкові я у бабусі завжди купляла і сушила. Я хочу її перекопати, бо в мене тут будуть огірки, і посадити в якесь з колес. А саме думаю, що саме в останньому землі я донесла, бо вона просіла з городу, посаджу щавель. Так, і що в мене по, бачите, мої калоші, які вже, здається, їх треба викинути, але не буду. Купила щавель широколистий, зараз буду його садити. Потім син каже: мамо, боже, як хочеться редисочки. Мабуть, я зараз і редис посаджу, тільки не знаю, чи можна його садити, чи не можна. Ну, а як же садять і продають в теплицях, так? Ось такі гірочки еф один. Коли я купляла три пакети з гірками, це те, що було в мене в минулому році, виявилося так, що якийсь, я не пригадую, що то був за сорт, як сказати, гудина була, а огірків не було, і це мене дуже сильно засмутило. Далі, купила поки що ось такий кабачок, ну, я його цукіні називаю жовтий, ще хочу купити зелений. І кучерявий одеський салат мої діти також це полюблять. Зараз буду садити щавель і, мабуть, редисочку. Це все поки що зарано. І ще також буду докуповувати насіння. Так, і давайте перейдемо з вами до садочку, бо я також створила тут імпровізовані грядочки. Сусід, значить, я розповідала, що тут ніхто не мешкає, але все ж таки приїжджає садити сусід. І він такий, знаєте, ну, своєрідний хлопчина, він не, не одружений, багато років живе сам, ну, розумієте, ні дітей, ні тварин, нічого немає, але він нас постійно пригощав огірками, помідорами, нагодував нас, розумієте, і самі можна було нічого не садити. І я кажу: Сережко, який в тебе лук? Кажу, де ви берете? Кущовка така, знаєте, як кущовка мрії, те, що можна фотографувати, як зразок виставляти. І він мені каже: іди, іди до мене, мені поговорити з тобою треба. Боже, думаю, що трапилося? Ми кажу, я боюся до вас іти, бо думаю, може собаки щось потоптали, ви хочете мені показати? Ні. Дав мені своєї суперової кущовочки. І зараз покажу ось тут.
Спитала у тьоті, спитала у тьоті Тані, вони ж експерти, розумієте, люди, які саджають усе життя, чи зможе під горіхом вирости. І ось таку ділянку я також викопала і засадила кущовочку, але це ж не все. У мене є ще ось така діляночка. Ну, звісно, ну як же без охорони. І все, вона вже готова. Вона хоче, і ця хоче, і цьому ж треба, і як же ж, ні, ніяк. Помічники. Дивно, що юнки ще немає. І ось така друга діляночка. От тут відверто не знаю, що садити, тому що думала, чи кабачки, але ж у мене ще біля колодязя, пригадуєте, я розповідала, в минулому році садила кабачки. Думала, може там, у мене там якраз три кущі поміщаються, але й тут щось. Так що ось такий Юля садовод. Ну, не знаю, у мене зазвичай кущі завжди яблуні, все це я вмію обрізати, тут я експерт в повному обсязі. Але що стосується городу, ну, у мене мало що виходить. Ще потрібно висадити, сусідка давала квіти, взимку я пересадила до горщика, а влітку їх потрібно калачики висаджувати. І я вирішила, що тут у мене все ж таки буде зеленушка, хоча й квіти дуже полюбляю. А ось тут у мене ось імпровізований такий куточок, де будуть квіти. Тут у мене також флокси рожеві, тюльпани викопаю. Тут у мене ще будуть квіти. О, дівчата, я забула, як хризантема, але буде вона квітнути. Вже, думаю, нас тут не буде і її чарівних квітів не побачу. Це ми гуляли в лісі, викопали. Ну, як викопали, син рвав проліски, і вони ж вириваються з луковичкою. Тож, от ось такому гарному закуточку посадили. Тут хочу за-, посадити по краєчку сухоцвіти для того, щоб зробити букет, нагадування собі про наше сільське життя. Тюльпани, чор-, тюльпани нарциси викопаю і засаджу усе чорнобривцями. Я обожнюю, я знаю, що чорнобривці багато хто не полюбляє, але я їх просто обожнюю. І аромат, і я ж розповідала, що навіть, так знаєте, проводжу по чорнобривцям, вони вилучають свій аромат, і я просто ним насолоджуся. Тож, все вам, здається, розповіла. Ось таке моє сільське життя, розумієте, так як воно є, знімаю. Гламуру <laughs> в сільському житті, гламуру ви не побачите, а все так, як є, справжня Юля, справжньою лопатою, з калошами, з усіма на світі, яка <laughs> зараз буде займатися, намагатися займатися городом. Так що ось такі мої справи. Так, ну що, робота зроблена. Щавель посадила, м'яту посадила, це вскопала, оце все буде в мене редисочка. І кругленька, і довгенька. Щавель, петрушку <laughs> чомусь не знаю, поки що шкода мені викопувати. І, звісно, собаки чекають, поки ми з ними погуляємо, бо вони цілий день сиділи в хаті, поки ми їздили. Шалан, Плюшик, підемо гуляти? Подивіться. Дуже раді, чекають. Так, чекайте. Тож, подивлюся, можливо, і вас візьму з собою. Ось і день підходить до свого завершення. Ми разом із Йоною йдемо тихесенько і насолоджуємося свіжим повітрям. Шалан і Плюшик дременули, вони щось учуяли. У нас у ярку, я казала, живуть косулі зайці, і вони несамовито побігли вперед, але коли ми дійдемо до перехрестя, я погукаю, вони обов'язково до мене прибіжать. Зараз ми пройдемося, обійдемо кружечок. Мені ще потрібно принести одне відеречко водички. Бігом, поки не темно, на нашу дров, розтоплю піч. Ми поїмо. Я пороблю усі свої хатні справи і вже, сподіваюся, розслабившись ввечері, я зможу і зайнятися своєю улюбленою справою, тобто сісти і пов'язати. Ви знаєте, я постійно чую клекіт лелек. Вони десь оселилися і так клекочуть, так клекочуть. Мені дуже цікаво, де ж їхнє гніздечко. Кажу Артему, кажу, Артем, ми повинні знайти, бо сьогодні цілий день клекочуть і клекочуть, клекочуть і клекочуть. Ну, буде цікаво, якщо ми знайдемо їхнє гніздечко і будемо ходити разом із вами спостерігати. Так, шановні мої глядачі, я сподіваюся, що ви приємно провели зі мною цей день. Як я люблю казати, вам не важко, мені дуже приємно, підтримайте мій канал, не забудьте поставити... О, Не забудьте поставити, вони вже круг оббігли. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар, тому що мені буде дуже-дуже приємно. З вами була ваша Юля із своїм сільським життям. До побачення, до наступних зустрічей.